Друзі, привіт! Такий бюджетний варіант у нас заїжджає. Це Таврія, шостий рік, один і два. Є багато нюансів по кузову, але моторчик і ходова, в принципі, норм. Коротше, недовго балакаючи. Зелений колір, є такого плану нюансики. Так, ну, хто хоче, можна займатися. Отак дверки відкриваються. Ну, я ж кажу, що нюансів по машинці багато. За п'ятдесят тисяч гривень її можна купити. Або тисячу триста доларів. Шторочка, отакий у нас ліфтбек. Дивіться, все необхідне у нас лежить. По машинці в свій час да навіть коробка робилась за двадцять тисяч гривень. А так що, ще фаркоп до нього, якщо треба кому, ще два колеса на стальних дисках, якщо треба кому. Е, залитий в мотор не тосол, антифріз, мастило синтетика заливалась. Ну, біжить добре, біжить добре. Ну, по, по кузову, звісно, є нюанси. Допомагаємо продати автомобіль нашому другу. Може, хто зацікавиться, пропонуйте свою ціну. Е, приїжджайте, дивіться, не знаю, треба проїхатись на ньому, щоб зрозуміти, що, в принципі, машина да й непогана. Просто що є нюанси по кузову. Тож, друзі, може, хто зацікавиться, приїжджайте.